Привіт! Навчаємось разом.
Привіт, друзі! Сьогодні ми завітаємо на бабусин город і познайомимось із найкориснішими овочами. Вони ростуть у землі, на кущах і навіть високо на стеблах. А ще ми заспіваємо веселу пісеньку. Готові? Тоді починаємо.
Я помідор, я червоний соковитий, на кущі я хочу жити, в салатах дуже смачний, я люблять всі і ти, і я. Я огірок, я зелений і хрумкий, на лозі я молодий, свіжий їсти просто диво, а солоний теж красиво. Я капуста, я на грядці пишнуюся, листям круглим обгорнуся, я корисна та хрумка, їж мене залюбки, я картопля, під землею я сховалась, жовта, кругла, запашна, пюре смажена, варена, завжди смачна я, без сумнівів, я буряк, під землею я росту, я бордовий соковитий, борщ без мене не такий, я овоч дуже смачний, я морква красуня, помаранчевий струнка, я під землею росту спочатку, та коли мене знайдеш, соку вип'єш, сил набереш. Я цибуля, ох, я гостра, не жартую, очі змушу я сльозити, але в супі та в салаті без мене буде не так смачно. Я часник, я маленький та міцний, вітамінами повний, щоб здоровим бути міг, їж мене, не бійся, друже. Я перець солодкий, я буваю червоний, жовтий, зелений, солоденький та хрусткий. У салатах і рагу я завжди смакую всім. Всім я кабачок, світло-зелений та гладкий, на землі лежу м'який, можна смажити, тушити, запіканку з мене з'їсти. Я гарбуз, я великий оранжевий, круглий, справжній велетень могутній, каша з мене запашна, з їжі сили сповна. Я листя салату, я зелений кучерявий, на городі я ласкавий, у бутербродах, у салатах завжди радий вас вітати. Я редиска розовенька, я редиска червоненька, під листочками ховаюсь, кругла хрумка і смачненька, їсти свіжою згоджусь, я баклажан, фіолетовий гладенький, на кущі я підростаю, запечіть мене смачненько, ікру добру вам я дам. Я гострий перець, я маленький червоненький, та страшенно вогняний, хто сміливий, спробуй трішки, але знай, пекти буде твій язик. Я горох, я зелений у стручку, Круглі кульки у мішку. Люблять мене і дорослі, і малі, їжте горох, буду радий тобі. Я кукурудза, я жовтенька, міцна, набита зернятками, варена смакота, а з мене ще й попкорн бува. Я фасоля, я струнка і строката, в стравах ніжна пихата, борщ, салат і рагу, смак додам я до смаку. Овочі корисні, їжте їх щодня, будете здорові, сильні, як броня. Вітаміни даруємо, силу даємо, щоб ви зростали міцними і веселими.
Молодці, друзі! Ми сьогодні вивчили стільки корисних овочів. Тепер ви знаєте, що росте на городі. Їжте овочі щодня, будете здорові та сильні. До нових зустрічей. Па-па!